Добрий день всім любителям мистецтва. Ми продовжуємо вивчати відомих українських художників, і сьогодні я хотіла поговорити про Сергія Васильківського. Це відомий український художник та живописець. Народився 19 жовтня 1854 року на Харківщині. Мав походження козацького роду, його дід чумакував, а батько був писарем. Васильківський подорожував Україною, створюючи неймовірні пейзажі та картини на козацьку тематику. Понад 10 років він жив та навчався за кордоном. Там відвідав найвідоміші європейські художні музеї і віддав всю свою наснагу. В 1900-х роках разом з Олександром Самокишем ілюстрував альбом із української старовини із текстами Дмитра Яворницького. Васильківський написав серію акварелей історичних діячів, і перед смертю він заповів музею Слобідської України понад 1300 своїх творів. Більшість цих робіт загинула під час Другої світової війни. Мріючи про Національний художній музей у Харкові, він залишив значну суму грошей для цієї справи. Помер Сергій Васильківський 9 жовтня 1917 року. А він так і не прийшов до тями саме після інсульту.